З паном підполковником будемо порівнювати непорівнювальне. Е, тож перед нами е, дві версії військового взуття. Е, сучасне, скажімо так, літні талани, яких в простонароді називають, хоча є ще демисезонні і є ще зимові взагалі. На противагу цим трьом е, парам <laughs> берців в радянській е, і пострадянській армії були ось такі от чобіт
Не те, не те, що пострадянський. В чотирнадцятому році ми в війну вступали в таких берцях. Що рифльонки, тому що тут раніше ж каблук був набійний, і коли він старався, його зрізали, прибивали тут, не пам'ятаю, скільки цвяшків було, але було в, в кімнаті побутового обслуговування була спеціальна, спеціальне місце чоботаря.
цвяшками.
Місце чоботаря, воно прописано в, в методичці Уразова, в, в кімнаті побутового обслуговування, там, де стояв одеколон, е, як вона, розчоска і платочок хустинка, стояло місце чоботаря і, і запасні частини, тобто цвяшки, каблуки, щоб якщо
Ага. Угу. Е, оце якийсь, напевно, певний такий...
е, чобітотримач якийсь, е, да.
Е, м, так, чобітотримач, так.
І він якраз був для того, щоб оцей каблук зрізати, поставити новий і прибити краще.
Мгм.
Тобто в роті визначався військовослужбовець, який був чоботарем.
Прекрасно. Тобто такий, такий воз е, якийсь, наче навіть, так?
Це саме відповідальний потрібно ставити військовослужбовця, тому що криво прибив, ти вже ходиш не так.
Да.
То каблучок да, не відбивай, каблучок стесався.
Не відбиваєш так.
Потім зробили ці рифльонки, тому що вже тут не, незмінний каблук. І, як ти сказав, <laughs> літні, демісезонні, зимові – це усі.
Та, <laughs> усі одночасно.
І на літо, і на осінь, і на зиму. Тобто ось тут, <laughs> де ми маємо звичайний шкіряний, звичайна дубова шкіра, ось без всяких утеплень, деформацій, мембрани, без нічого.
Це шкіра. Угу.
І зимою, і літом одним цвітом.
Натомість у нас зараз, ну, безпосередньо зараз ми тримаємо е, літні е, талани, де просто це е, порівняння з цим це чудо техніки, чудо інженерної думки.
При цьому це вже не перша ітерація літніх.
Так, так, так. Ну, ми вже кілька разів, я навіть бачив десь в Ютубі ролик, де кілька порівнюється, як ми, як ми прийшли до цього.
Лі, як літні, як демісезонні змінювалися, все, все змінювалось.
Так. Угу, угу. Тут у нас вже є мембрана, гортекс, спеціальні устілки, дуже класне паропроникнення. Так, тобто температура, якщо ви носите і на вулиці жарко, пара випаровується, класно виходить з цих літніх таланів, і в них не так жарко, не так пріє нога.
Також в комплекті, що цікаво, що також я не думаю, що замість додаткового каблука тут у нас є спрей. Він може використовуватись, по суті, для всіх, для всієї лінійки, для зимових, і літніх, і демисезонних.
Я цивільне взуття ним також осінню покриваю.
Mm? Угу. Досить класно тримає до того моменту, коли ви вирішили помити це взуття. Після помивки треба буде знову ж ним скористатися. Або якщо ви дуже сильно їх намочили, тобто там йшли в росу десь по болоті якомусь.
Не намочиш ти їх.
Ось, ось, це такий маленький спойлер. Є версія, що мембрана може пропустити, тобто вона може намокнути. Сам виробник стверджує, що цього не може статися, але експерти в коментарях, в інтернетах стверджують, що все-таки може, якщо довгий час буде піддаватись дії води. Ми можемо навіть зараз це спробувати, зараз їх намочимо, продовжимо нашу бесіду і в кінці дістанемо, провіримо серветочкою, чи дійсно, чи дійсно вони промокають, чи...
Чи дійсно я говорю правду?
Так, чи дійсно, <laughs> чи дійсно це правда, чи дійсно є якісь моменти. Е, ще зауважимо, що м, виробник зазначає, що може бути промокання, якщо ця мембрана була пошкоджена під час м, використання. Ось, ось тут у нас така маленька ємність води, яку ми так ставимо сюди. Талани. Давай доповнимо. Я думаю, ти зараз почнеш наливати.
Всередину?
Так. Є ще варіант так от тримати <laughs> всю передачу.
Така конструкція. <laughs> Тримаємо, щоб берці не повспливали.
Так. Ну, а я нагадую, що ми продовжуємо нашу серію розмов мобілізовано з кадровим військовим, де в ролі кадрового військового пан підполковник Сергій Місюра, а в ролі мобілізованого молодший сержант Володимир Кравчук. Де ми порівнюємо досвід радянської і пострадянської армії та мій невеличкий досвід військ вже за час повномасштабного російського вторгнення.
І якщо ми вже будемо показувати, в, в чому ми входили в війну колись, в чому воюємо зараз, а зараз ми знаходимося не те, що в казармі, де ви звикли бачити в різних фільмах, що це двохповерхові якісь там пальми, і там солдати стоять на тумбочці. Це військовослужбовці знаходяться для роззосередження військ, щоб не було військ багато в одному місці, в різних місцях, в різних локаціях, на таких придуманих шкафчиках, на таких тапчанах і на таких ліжках військовослужбовці розміщені на великих територіях, щоб при ймовірному влучанні було, звісно, зменшення вірогідності втрачення життя і здоров'я військовослужбовців. Тому ми знаходимося в таких локаціях, де військовослужбовці живуть на даний час під час війни.
Тому не дивуйтесь.
Скажи, от е, ми тут розповідаємо про те, що тут е, спрей є, ось навіть такий засіб, щіточка для чищення є, додаткові устілки є, і такі, і такі. Е, якісь чи щось йшло в, в допі до цих берців, і якщо ні, а можливо, якісь лайфхаки, як ви використовували, там, можливо, покращували їх, і, зручність їх носіння?
Знаєш, що головне йшло? Це благословління командира. Не, по, не, поломай, не поламай ноги солдатів. Все. І, по-перше, їх ще й не всім видавали, я тобі скажу.
Mm.
А військовослужбовці, які приходили на строкову службу, вони доношували попередників.
Mm, я зрозумів.
Тоді не видавали. З проблемами з формою було. До чотирнадцятого року взагалі була проблема з речовим забезпеченням. І з берцями, і з бушлатами, і з формою. Оці берці використовувались тільки для того, щоб задовбати солдата.
Mm.
Його постійно треба було чистити. Головна, навіть не носок треба було начистити, а начистити оцю частину каблука.
А чому? Навіщо? Щоб каблук світив, це щось?
Я не, ну, така чи манера ходьби, чи що, ну в людини якраз пачкає, ну ти ж пилюка.
Да, да, я розумію, болото тягнеться за...
Ну, як в, як в, як в автівки, воно, оце ж все в велосипеді, воно все отут якраз.
Угу.
І в військовослужбовців завжди була така тряпчина. Ну, не, не, тобто, отака, отака була тряпчина, вона була така довга, тут натерто було частина цієї вакси, і тобі потрібно було це все отако, отако зачухувати. По-перше, отак затирати, щоб він дуже блистів. По-друге, ти нагинався і тако на каблуку ще. Ціла вправа була, що, що тобі розкажу, щоб ти посміявся, і люди також розуміли, що коли йшло шикування, відбувався, ну, як строєвий, ранковий огляд, старшина чи командир взводу дивився, ну, звісно, на голеність, тоді всі були голені, були лисі, однообразно, но безобразно. Показали нігті, старшина подивився, лінійкою повиміряв, більше, ніж двох міліметрів лінійкою получав по пальцях, і ти йшов кусати зубами, згризати ті нігті, бо ножниці були одні на трьох. А потім перша шеренга, два кроки вперед, кругом, всі ставали кругом, ліву ногу назад на носок став.
Угу, угу.
Прям команда, я до сих пір її пам'ятаю.
Ліву ногу назад на носок. Типу ось.
Да, да, і ти отак, тобто ти коли стояв військовослужбовець, взяв, ліву ногу назад на носок став. Клас, і всі отак ставали.
Угу.
І всі показували, який в них чистіший каблук.
Або якщо ні, то...
А якщо ні, то пішов пригати, і поки рота йде в їдальню, це називалось спутник, і військовослужбовець бігав вокруг строю роти, ну, як спутник навколо планети.
Ага, я зрозумів.
І поки всі йдуть в їдальню, співають пісні з барабаном, а спутник літає навколо е, роти.
Цікаво, цікава штука.
О, і поки я якраз покажу на камеру, видно, що якщо хтось не знає, як виглядає саме оця мембрана, ось ця мембрана П Т Ф Е, політетрафторид етанол.
Це якраз високомолекулярна така структура, ось вона сіренька, знаходиться оце, от верх її, оцим швом, ось вона прикріплена. Весь носок всередині берця – це оця сіренька мембрана. От раніше вона була з, від компанії Gore, а технологія називається Gore-Tex.
Угу. Угу.
А зараз, бачите, вже використовується якась інша мембрана, але тут також написано от якраз Пе Те Еф Е. Там, де така конусоподібна модель поведінки цієї мембрани, що вона в одну сторону пропускає молекулу води, тому що вона більша, а в менша молекула пара не пропускається.
Пару.
І якщо в обратному порядку її перевернути, тобто звідси теплота і пар від ноги буде виходити, а вода з цієї сторони всередину заходити не буде.
Угу. Виходить, да.
Молекула, не то, що капля не проходить, а молекула не проходить.
Ну, можливо, у нас якась спеціальна буде, спеціальна молекулярна вода, якась з меншими от такими молекулами, яка пройде.
Я, я, міцелярна, міцелярна вода.
Можливо, можливо. Міцелярна, так, так.
Я впевнений, чому, тому що коли я був на заводі виробника, я бачив, як оцей весь експеримент, от потримаю його тако притопленим, оцей весь експеримент, коли берць знаходився отако закріплений в спеціальній структурі, він був затоплений по такий рівень, якраз пішов у воді, і елемент отут, отако було згинання, спеціальний механізм робив, як наче ходьба, двадцять тисяч кроків.
Угу. Не, відбувалося, типу, угу. Хід, ага.
Дві доби ось відбувалося таке згинання, це було, воно було під водою.
Угу.
По-перше, перевірка йшла, чи тут буде репатись, щось буде відбуватися з, з, підо, з підошвою чи з елементами.
Тріскатись якось все це.
По-друге, буде перевірятися, чи вони е, проникають.
Водопроникнення не буде відбуватися. Угу.
Я приходив і я дивився на табло, і на табло було написано чотирнадцять тисяч кроків.
Угу. Ну, типу, лічильник, типу, да.
А кажу, можу зупинити? Можна, а там лічильник. Він отак раз зігнувся, один, два, три.
Угу.
Можна зупинити? Можна. Я її доставав з води, видно, що він уже там другу добу лежить, я собі засовував, перевіряв, ого. Якщо ви рахуєте, що у вас воняють ноги, щось там пару з, з паропроникністю, згадайте, чи ви не попрали ці берці з звичайним порошком Вінницьким лотосом чи якимось там персилом.
Вінницький лотос просто роз'їдає все.
<laughs> Ні, Вінницький лотос клас, я вінницький, я знаю. Вони...
А, ну да, да.
Але е, сам факт, що для мембрани, що для софтшела, що для мембрани оцієї Пе Те Еф Е, потрібен спеціальний пральний порошок, він є рідким, який не забиває мембрану, бо він дуже низько, низькомолекулярний, маленька молекулярна структура.
Так, він використовується також для спеціально туристичного одягу або спортивного. Також йдуть в комплекті з такими берцями додаткові, додаткові шнур, шнурівка додаткова і дві устілки. На, скажімо так, Пасивну службу, ось така, ось така, вона, бачите, така, так, пасивно-строєва така.
Па- Пасивно-строєва, я сказав би.
Коли ти там мало рухаєшся по більш таких гладких і, е, можливо, навіть паркетних, можливо, таких поверхнях, то оце більше ось така устілка. Якщо ви е, бігаєте е, землею е, Донбасу чи...
Це вже активно бойова називається.
Так, активно бойова. Ось я, я використовував отаку, вона, вона класна. Е, її можна навіть просто е, з таланів, якщо у вас ще якісь інше взуття, яке ви носите, просто забирати і е, вставляти туди. Класна, вона також е, перешкоджає тому, щоб у вас нога запарювалась, відводить вологу. Ну, тобто це класна, класна річ.
Вона е, трошки в себе може впітати е, невеличкі там міль- мілілітри цієї вологи, але основна маса буде через мембрану, через тепло, і волога буде виходити.
Питати, так, так, так. Угу, угу. Отож, використовуйте бажано оцю, якщо ви дійсно бігаєте, виконуєте бойові задачі, це, це класна устілка.
Мало хто це знає і навіть задумується, коли говорять, що от краще були б ті чи ті берці. Наприклад, в тих же ж Білівілі чи в тих же ж Ловах немає антипрокольної е, прокладки отут.
Угу.
Вона на всій підошві, вона в, всередині підошви, вона антипрокольна, тобто на цвях. На цвях шістдесятку, це ж арамідна кевларова частина, яка не дозволяє цвяху пробити.
Цвяхи. Угу. Угу.
Тут захист п'яти, захист носка, що якщо наїде на тебе техніка чи колесо, в тебе пальці будуть в захисті.
Угу.
І бувало, декілька років тому я навіть бачив, що коли військовослужбовці наступали на міну, невелику, наприклад, Пе Ем Еф, ну, ліпістки, або на протипіхотну, коли якраз спасало те, що був оцей арамідна частина всередині, захист п'ятки, що відривало саме невелику частину ноги, і можна було зберегти ногу, а не повністю вже ампутувати.
Угу. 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 Скажи, а ви якось посипали, можливо, там тальком, щоб менш... Ну, тобто були якісь, я не знаю, там якісь е, хитрощі?
Е, Єдине хитрість, яку можна було зробити з цими берцями, це, по-перше, чомусь строковики дуже полюбляли їх робити вужчими. Тобто тут вони, вони рахували, що тут дуже, дуже великий канал ствола, маленький солдатик, маленька ножка, і вийшло, вони, типу, не затягували, а вони брали, обрізали, ось так, ось, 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 ось так обрізали, перебивали дирки ближче, і це рахувалося, типу, там, ти, ти так профіксив, тебе краще облягає ніжка.
Угу. Ух, то там бовталось. Ага. Угу. Угу. Прокачка. Ага.
Ось лайфхак, який обрізати, ну, треба було купити степлер, ну, який, щоб, щоб по-перше, пробиває, по-друге, треба ще ж розігнути, там спеціальна така, це не, не, незвичайно, да.
Так, так, це ж спеціальний, який пробиває шкіру. Угу. Закльопки, так. Угу.
Ем, по-друге, нічим ти його не, не покриєш. Воно і так нормально, в принципі, дихає, ну це ж шкіра. Е, то, те, що думаєте, що воно не промокало, воно все промокало.
Угу.
І єдиний ще лайфхак зимою, який ми робили, тому що, ну, подивіться на цю підошву, ну, товщина підошви, ну, <laughs> Я не знаю, промерзає все. І наскільки промерзали пальчики, коли вони тут ск- отак вони скручувалися, ти як горобчик на, горобчик на, на дроті тако сидить, ти, і, і ти такий сидиш.
Угу. Підгинались.
Ми вставляли газету. Ми складали газету і газету вставляли на дно, тобто замість стельки або повище стельки.
Угу. До, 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 додатково.
К- Грубший носок, більше газети на дніще, ну, <laughs> на, на, цей, на поддон ці- цього берця, і тоді ставало тепліше.
Угу. Е, я знаю, що е, на підошві ось цей протектор, він теж особливий, це не просто якась забаганочка, можемо дістати, показати. Е, з нього дуже класно ско- сколюється, від, від нього відходить бруд якийсь, якщо б ви зайшли в болото, то потім легенько, досить легенько е, його стригти, і воно по, по відскакує.
Плюс, як ви бачите, тут дуже специфічний отакий загин, якраз який використовується для того, щоб для спуску по канату, е, щоб тут такі вигини п'ятки для того, щоб е, це все змінювалось. Це, я не знаю, н- надцята ітерація підошви, яка постійно змінюється після якихось тестів, після бойових умов і після з- збору фідбеку е, у виробника. Вони це змінювали для того, щоб тут спуск по канату, е, т- п'ятка для того, щоб легше було с- струсити землю, залізти на техніку.
Угу. Під певним нахилом там.
Більш, го- більш гостра частина ось тут зроблена спеціально для цього, щоб впиратися в якусь частину там чи техніки, чи залізяча, чи де, щоб легше було проходити, тому що решта виробників, які от ми називали там чи Штілови, Білівілі і Хайкси, в них підошва не, силь, не сильно пристосована, вона більше пристосована для туристичних умов, хоча багато військових її полюбляє. А там такі ж самі мембрани, там такі ж самі е, частини, елементи нубука, шкури і всього, але немає, ні в кого там немає антипрокольної частини, ні в кого не йде отакої. Десантники полюбляють, що це якраз оця загогуліна допомагає по фалу спускатися з вертольота.
Mm. Так, бо я теж думаю, не, не часто за військову службу я спускався по канату.
А десантники з фала – це їхня постійна в- задача, чим вони використовують.
Ні, ну, да.
І тут багато яких елементів продумано для того, щоб саме для використання в військових бойових умовах.
Ну і, і наразі військові дуже, дуже хвалять ось саме ці літні і полюбляють носити. І навіть якщо ви бачили, можливо, військові, які приїжджають додому у відпустку чи просто по місті пересуваються, перевдягаються повністю в цивільне, <laughs> але їх можна
Я ходжу в цих,
визначити по саме таких таланах літніх.
я ходжу в цих е, берцях, це мені самий перший тестовий зразок, який попався мені ще, здається, в двадцятому чи дев'ятнадцятому році. Я до сих пір вже багато років не хожу, і в мілітарі, коли я одягаю інші штани, я все одно хожу в таланівських берцях. Ніяких ловів, хайксів мені не треба, мені комфортно, я постійно хожу в цих е, берцях.
Ну що, я думаю, що якщо б воно мало промокнути, воно б промокло вже. А якщо воно не має промокнути, то, то в принципі, воно буде сухе.
Можемо.
Але давай, щоб не було магії монтажу, ми не будемо цей берць показувати. Ми, ми покажемо отой мокрий.
Так, так, так.
Ви бачите, він в воді, що ми не підмінили, він все відставляється.
Ну, я вже можу сказати, що ну, тут сухо, п'ятка суха повністю. Е, самі стінки берця теж сухі. М, Сухий, сухий, на подив. Ну, я е,
Та я міг всю програму сидіти в відрі отак з водою.
чесно здивований. Я думав, що вона, вона має промокнути.
І я, я...
Я ну, думав, ну хоча, хоча б трішки, ну все одно ж має.
Та мільйон разів я перевіряв.
Клас. Клас. Ну, я, я щиро визнаю е, свою, свою помилку.
Я тобі... Я покажу, от чистенька, біленька серветка. Заліз аж туди.
Ні, ні, там, там сухо. Так.
Сухесенько.
От такий е, тест-драйв, е, water-drive е, ми тільки що провели. Приємно здивований е, ось такою надійністю е, цих літніх таланів. Що ще раз доводить, що недаремно наші військові так їх полюбляють і е, ходять в них е, навіть вже коли е, треба переходити на демісезонні або зимові, все одно ще під теплий носочок, що все одно в них е, бігають. Клас, клас, можемо тільки е, поаплодувати виробнику.